Старезний густий предковічний ліс на Волині. Посеред лісу простора галява з плакучою березою і великим прастарим дубом. Струмок вибігає з гущавини лісу, впадає в озеро, потім по другім боці озера знову витікає і губиться в хащах. Містина вся дика, таємнича, але не понура, повна ніжної, задумливої поліської краси. Провесна.
Не руш, не руш, не ріж, не вбивай.
Та що ти, дівчино, що я розбійник, я лиш хотів точити соку з берези.
Не точи, це кров її, не лий же крові сестринки моєї.
Березу ти сестрою називаєш, а хто ж ти така?
Я мавка лісова.
А, от ти хто. Я від старих людей про мавок багато чув, але зроду ще не бачив сам.
А бачити хотів?
Чому ж би ні? Ти зовсім як дівчина. Руки тоненькі, та й сама біленька. Ну ж тебе очі не зелені. Та ні, зелені. А були як небо, сині. Та ні, тепер сірі, наче та хмаринка. А така ти дивна.
Чи гарна ж я тобі?
Таке питаєш.
Чому ж цього не можна запитати? Он, бачиш, там питає дика рожа, чи я хороша, а ясінь киває в верховітті, найкраще у світі.
А я й не знав, що в них така розмова. Я думав, дерево німе, та й годі.
Німого в лісі в нас нема нічого,
Чи то ти так весь час сидиш у лісі?
що зроду не виходила із нього.
А ти ж давно живеш на світі?
Справді, ніколи я не думала про те. Мені здається, що жила я завжди.
І все таке було, як от тепер?
І все така.
А хто ж твій рід? Чи ти його зовсім не маєш?
Маю, я лісовик, я зву його дідусю, а він мене дитинко або доню.
То хто ж він, дід чи батько?
Я не знаю, хіба не все одно?
Ха, ну та й чудні ви тут у лісі. Хто ж тобі тут мати, чи баба, чи вже вас як тут називають?
Мені здається, що верба, ота, старенька, то матуся. Вона мене на зиму прийняла і порохном м'якеньким устелила для мене ложе.
Там ти зимувала? А що ж ти робила цілу зиму?
Я спала, дихали так вільно груди, по білих снах рожеві й гадки, легенькі гаптували мережки, і мрії ткали золото-блакитні, спокійні, тихі, не такі, як літні.
Як ти говориш?
Чи тобі так добре?
Твоя сопілка має кращу мову. Зіграй мені, а я поколишуся.